Вітаю глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні ми проводимо передсвяткове опитування, присвячене традиціям Дня Святого Миколая. Тому дізнаватимемось, чи написали ви листа до Святого Миколая, які побажання або прохання ви адресували Миколаю, та яким, на вашу думку, є можливий бюджет Миколая цього року. Адже це свято не лише про подарунки, а й про добрі вчинки, турботу та взаємну підтримку. Дякуємо за участь і бажаємо вам натхнення, передсвяткового тепла та щедрого Миколая.
<laughs> Діти мені писали, я сама Миколай.
А що просять діти в Миколая?
Е, Діти е, цукерки просять, фрукти просять, потім е, ну, таке різне, знаєте. Ну, дочка подушечку до Миколая замовила собі, син наушники хоче.
Який в загальному має бути бюджет цьогорічного Миколая? На що розраховуєте?
Ну, ну так, щоб по тисячці вкластися, знаєте, по тисячці на кожного маю на увазі. Ну так. А так загалом традиційно, ну мої діти ще не, не з такими великими запитами. Айфонів, Богу дякувати, не хочуть, люблять андроїд більше.
Так, написала.
А що просите в Миколая?
Миру для всіх, для нашої України, поскоршого, поскоршої нам волі українському народові і здоров'я. Для всіх здоров'я, а все решта буде.
А на який бюджет розраховуєте, якщо говорити про фінансову сторону цьогоріч?
О, це дуже важко. Це дуже важко дати конкретну відповідь, тому що, ну, ціни у нас такі нестабільні, але не знаю. Не знаю, побачимо, все побачимо, ще є тиждень часу.
Чи написав ти листа цьогоріч до Миколая?
Написав, ясне діло.
А що просиш у Миколая?
Що скорішого закінчення війни, там чуть солодощі, мандаринки і так далі.
А який приблизно бюджет має бути у Миколая?
Це вже від Миколая залежить, як він захоче.
Ні, не писала.
А чи будете писати?
Е, Ну, скажу вам, е, воно може більше так в дитинстві було. Зараз для мене такі думки: аби здоров'я, аби мир, то самі головні дарунки, які б хотілося отримати. Писати я не писала, напевно, ще як була маленькою.
Ні.
А чи будете писати?
Ні.
А ваші діти?
Діти дорослі. Ні.
А що б ви хотіли попросити у Миколая?
Хотіла миру, тільки миру. І здоров'я мого чоловіка.
Не писали.
А плануєте?
Планую.
А що будеш просити у Миколая?
Ну, я ще про то не думав, чесно.
А ти?
Теж ще про то не думав.
Ну, як всі діти, цукерки, там, мандарини, банани, фрукти.
Ну та і все.
Ні, не пишу.
А діти ваші?
І діти мої не пишуть. Діти досить дорослі. І знаємо, що Миколай є. Миколай вислуховує наші молитви. А що до листа? Самі знають.
А що б ви хотіли попросити у Миколая?
Напевно, здоров'я для всіх, миру для України, спокою, захисту для наших солдатів.
А на який бюджет розраховує Миколай цьогоріч?
Ну, по мірі, певно, заробітку, плюс-мінус. Що чесно, не задумувалася, але подумаємо.
Ні, я не писала, діти писали.
А що просили діти у Миколая?
Е, трансформер, робота і боксерську грушу, та що кріпиться на стіну.
Який бюджет має бути у цьогорічного Миколая, хоча б приблизно?
П'ять тисяч на трьох дітей.
Ні, Миколай сам прийде, як треба.
А що просите, чого б хотіли попросити Миколая?
Два кілограми мандаринків і цукерків. І все.
Ні. Ще не писали.
А чи, чи плануєте?
Планую аж три листа писати, тому що в мене аж троє дітей, то я думаю, що чи вони напишуть за мене.
А який бюджет е, цьогорічного Миколая?
Я не знаю просто, що дітям вже купляти цього року, то це буде щось таке, напевне, просто спонтанні подарунки. Дякую.
А на яку суму приблизно?
А, ну, до тисячі гривень на кожну дитину. Плюс-мінус, щоб можна було щось та й купити.
А що ви хотіли у Миколая попросити для себе?
Для себе. М- Ну, суто для себе не знаю, в мене все є. Діти здорові, я теж, дякувати Богу. Це саме головне, а чогось такого матеріального, ну, наче все, в мене все є. Дякую.
Чи написали ви листа до Святого Миколая?
Ні.
А що би ви хотіли попросити у Миколая?
Миколая. Ну, щоб ракети не літали, щоб світло завжди було, щоб нас бабки не крали і все йшло чисто на місто.
Ні.
Чи плануєте писати?
Ні.
А що б ви хотіли попросити у Миколая?
Ой, перш за все, щоб мир був вже нарешті, то, певне, саме найочікуваніше. Ну і нашим людям достатку, бо зараз дуже збідніли.
А який бюджет цьогоріч у Миколая?
Я навіть не знаю, як вам сказати, який той бюджет. Ну, приблизно, може, до двох тисяч все, то то вже максимум.
Написали.
А що просите у Миколая цьогоріч?
Е, миру просимо дуже, спокою і щоб скоріше війна закінчилась.
Якщо говорити про якусь фінансову сторону, який бюджет у цьогорічного Миколая?
О, навіть не знаю. <laughs> Навіть не знаю.
Ну, приблизно на яку суму розраховуєте?
Не знаю.